Звичайно, не секрет, що середньостатистична людина, яка проживає в Україні, заробляє від трьохсот до п'ятисот доларів на місяць. Це близько двадцяти двох з половиною тисяч гривень. Ну а наші пенсіонери взагалі від шістдесяти до ста тридцяти п'яти доларів. Це п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень. В кращому випадку більшість людей отримує набагато меншу пенсію. І я сьогодні хочу вам розповісти про новий інструмент, який допоможе вам мати додаткове джерело доходу. А якщо ви в пошуках основної роботи, розгляньте для себе також пропозицію від клубної компанії LiveGood. Я являюсь учасником і бізнес-партнером клубної компанії LiveGood. Саме за створення партнерської та клієнтської бази я отримую сім видів грошової винагороди. Це клуб, який здійснив революцію в комерції, і він використовує сучасну модель бізнесу, саме бізнес по підписці. Якщо подивитись на ринок світових успішних компаній прямих продажів, ми побачимо, що більшість із них збанкрутіли, тому що традиційне ведення їхнього бізнесу вже застаріле, немає прибутку і там люди, звичайно, не заробляють. Чому підписка являється однією із таких крутих і важливих важелів? Тому що більшість компаній працюють саме по моделі підписки, і це є такі відомі світові компанії, як Amazon, в якій налічується двісті тридцять мільйонів підписників, і кожен із них сплачує п'ятнадцять доларів щомісяця своєї абонплати для того, щоб користуватися асортиментом продукції на полицях маркетплейсу Amazon, ну і мати, звичайно, безкоштовну доставку в більшість країн світу. І усі учасники Amazon Prime сплачують п'ятнадцять доларів щомісяця, незалежно від того, купили вони в цьому місяці продукцію з безкоштовною доставкою. Вони це роблять, тому що їм це подобається. Люди таким чином економлять свої власні кошти. І, звичайно, за такою моделлю підписки є дуже багато компаній. Гіпермаркет Costco, який відомий в Америці, Канаді та е, країнах Європи, він дає можливість купувати людям продукти харчування майже по собівартості. сто тридцять мільйонів підписників, і Costco, звичайно, заробляє на підписці. Люди сплачують або десять доларів щомісяця, або сто тридцять доларів. Річна така в них є карта, згідно якої вони можуть потрапити до такого гіпермаркету. А також ви знаєте відомий клуб Netflix – це дуже крутий сучасний поставщик кінопроекту. Звичайно, він не продає кінострічки, він продає саме підписку. І в цьому клубі налічується двісті сорок мільйонів підписників, які сплачують від п'ятнадцяти до двадцяти доларів кожного місяця за перегляд нових кінострічок без реклами. Людям це подобається, модель підписки все більше набирає сучасності, і за моделлю підписки працює Zoom, преміум, телеграм-канал, YouTube преміум. Багато компаній, навіть традиційного бізнесу, переходять саме на модель підписки.
Авіакомпанія – це не виключення. Wizz Air пропонує першу у Європі послугу на підписці саме на рейси. Отже, це вигідно як для компанії, так і для кожної людини. І якщо за прогнозами слідкувати, то аналітики говорять, що в найближчі двадцять-тридцять років більшість бізнесу перейде саме на модель по підписці. Клубна компанія LiveGood працює вже за такою моделлю підписки, і вона просто набирає неймовірної популярності. Це компанія, яка дуже швидко розвивається на світовому ринку. У неї найвищий рейтинг надійності три А плюс, лише п'ять відсотків компаній на світовому ринку має подібний рейтинг надійності. Оце, отже, це говорить про те, що е, дана компанія працює виключно в правовому полі. Це для нас дуже важливо. Взагалі, за показниками світового Business for Home, такий портал е, світовий, е, де показується вся інформація про ведення домашнього бізнесу, ви побачите, що клубна компанія LiveGood займає лідерські позиції. Це компанія номер один, яка дуже швидко розвивається, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини, компанія, яку рекомендують. Ну і за моментом рейтинг, тобто в реальному часі, дана компанія також займає перше місце. Яка перевага у LiveGood від інших компаній? Справа в тому, що це перша і єдина в світі компанія, яка виключила мережеву націнку із ціни свого продукту. Отже, вашою перевагою в LiveGood є можливість купувати продукцію найвищої якості преміум-класу за найнижчою ціною на світовому ринку, адже мережева націнка виключена. Якщо більшість компаній прямих продажів саме робили націнку на продуктові і її накручували до ста відсотків, то в LiveGood цього немає. А також в клубній компанії LiveGood відсутній товарообіг. Ви купуєте продукти лише тоді, коли вони вам потрібні в тій кількості, якої ви потребуєте. Звичайно, тут дуже легкий і доступний вхід для створення своєї власної справи. Які у вас є варіанти співпраці з клубною компанією LiveGood? Перше, ви можете бути лише роздрібним клієнтом. Клієнт, який просто купує продукцію, зайшовши на сайт, оскільки це клуб закритого типу, ви можете сюди долучитись лише за реферальним посиланням людини, яка є учасником даного клубу. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити тур по сайту, познайомитись повністю з клубною компанією, з маркетплейсом, з продукцією, з ціною. І ось так, зайшовши на сайт магазину, ви можете купити продукцію як роздрібний споживач.
Другий варіант – це підписка. Ви можете здійснити або місячну, або річну підписку, і вона сягає від дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів щомісяця до дев'яноста дев'яти доларів дев'яноста п'яти центів на рік. Таким чином ви можете купувати продукцію за ціною учасника. І третій варіант – це афілійований партнер. Один раз ви сплачуєте разову реєстрацію в розмірі сорок доларів і потім сплачуєте свою активність. Також на вибір або щомісяця дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, або річну, сплативши дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Звичайно, таким чином ви ще заощаджуєте свої двадцять доларів, за які зможете купити два прекрасні продукти від клубної компанії LiveGood. Ви бачите позаду мене, що я користуюсь продукцією клубної компанії LiveGood, цінова політика доступна і, що найголовніше, це органічна продукція, яка насичує клітину нашого організму, адже з щоденного раціону харчування ми, на жаль, не отримуємо усіх тих вітамінів та мінералів, які потрібні для нашого організму, для того, щоб ми були і залишалися енергійними, для того, щоб клітина нашого організму не старіла, не руйнувалась і не хворіла. Ми просто цими органічними біодобавками, таким харчуванням а, застерігаємо від захворювань і продовжуємо е, своє прекрасне життя. Отже, як партнер, афілійований партнер, ви маєте можливість вже отримати сім видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану, який знаходиться, звичайно, в описі даного відео. Кожному рекомендую зробити попередню реєстрацію, вона абсолютно безкоштовна. Перейдіть в опис даного відео за клікабельним посиланням, там, де написано «Тур», і зробіть свою екскурсію по сайту, ви познайомитесь із планом винагороди, а для попередньої реєстрації ви зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку. Кошти виплачуються за семи видами винагороди. Перший і дуже швидкий вид винагороди називається кешбек за швидкий старт. Якщо ви привели першу людину до клубної компанії LiveGood, ця компанія вам виплатить п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів за нового учасника, саме партнера клубної компанії LiveGood. Кількість вами запрошених людей не обмежена. Отже, ви можете самі подивитись і зрозуміти, яке у вас є коло знайомих, яким ви бажаєте здоров'я та стабільної фінансової складової, і, звичайно, рекомендувати цю клубну компанію.
Це все дуже легко, це бізнес по підписці. З іншими видами грошової винагороди ви можете познайомитись на моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій україномовний ютуб-канал. Я людина, яка не мала досвіду ведення цього каналу, я не зупиняюсь. Дякую всім підписникам, які мене підтримують, і моїй команді, яка йде зі мною поруч. Отже, якщо ви готові розвивати свою власну справу разом зі мною, долучайтесь, я вам допоможу, підкажу, і ви будете розвиватись і масштабувати свою власну справу в понад двохсот країнах світу. З вами була Жанна Вітко.